Всім доброго дня, друзі, з Новим роком. Е, Всім бажаю на наступ в цьому році, щоб були гарні урожаї, багато ягоди, менше на полунички, як кажеться, всяких ра- різних болячок. Е, Приїхали ми сюди посчитати зараз метал. Ну і так відео заснять. Дві, дві неділі вже ми не знімали відео. І як по-правильному вам сказати, щоб не теряться. Е, Поговоримо сьогодні про Аліну. Е, Дещо я там ще вичитав, трошки я був неправий в тому відео. Е, Також зараз вам розповім, що я вже замовив. Плівку я замовив, Планета Пластик. І метал буду їхати купляти на наступному, ні- на наступному тижні. І хочу зараз порахувати, е, скільки мені треба металу. Дуги сразу я скажу, я буду ставити не через метр двадцять на двадцять, через два метри буду я ставити. Нікого я не буду слухати, що там метр, півтора ставлять, я буду через два ставити. Я вам хочу сказати, що е, у мене затіняйка була, є відео на каналі, коли я полуницю тільки касетки висаджував, от свою брілу, там, е, Азію. Ну, Азія вже трохи, сонце вже не так було пекло, а от брілу і Амі я висаджував. І я просто брав, у мене отам лежать е, арматура композитна, десятка. Я її розтягував, получается, ну, то есть різав по два метри, і вона у мене була через три рядка, вроде бы, я точно вже не помню. І стояла вона у мене, м- е, от рядок двадцять метрів, у мене тут стояло п'ять-шість штучок. І затіняйка на ній так добре, хорошо все було. Е, по поводу, що там зимою сніг обвале, це все на наступний рік. Так, пленку я буду замовляти. Е, Я щ- замовив, мабуть, двадцять чотири місяці, так як, м, ну, кошти я зараз не хочу вложувати сильно великі. Я тільки буду пробувати ці балагани, буду ставити поки три-чотири штуки, зараз ми порахуємо. А там буде видно. Хар все мені сподобається в балаганах вирощувати, будемо замовляти вже шестисезонку. Так, поки я думаю, мені на двадцять чотири місяці, хоча у деяких, я знаю, заказують тридцять шість місяців трьохсезонку, стоїть по шість років. Так що, ну, якщо от Планета Пластик, кажуть, е, качество у них гарне. Крапельну лі-, е, ленту я замовив уже. Потім всі засоби захисту е, я теж замовив. Буду я цей рік, уже я е, подивився, в принципі, е, не тільки, а так в основному я сразу за ази взяв Юру, Українське село. Е, він пользувався засобами захисту від сімейного саду.
Вроде би так, сімейний сад, бо, ну, багато подробок, і кажуть, що і не тільки у Юри я дивився відео, сімейний сад там не сильно багато підробок. Тобто за основу брати засоби захисту я буду від сімейного саду. Далі я в цьому відео покажу. Е, також е, мені зустрілося одне відео, уже давненько, це я за нього вспомнив. Замовив я один препарат, до цього додавлять от з підкормки по листу, засоби захисту. От туди його додаєш і дуже гарний ефект. Я вам в наступному відео це покажу. Покажемо вам метал так само, і оцей препарат я вам покажу. Бо ну от мені одне чисто случайне відео це зустрілося на Ютубі, більше я не бачу, щоб його додавали в засоби захисту або підкормки по листу. Я це все покажу. Плівку агроволокно я вам показував, гірчицю я замовив білу для сидератів, щоб у нас как би, ну, щоб земля не застаювалась, не заростала травою. Ту земельну ділянку е, я засію гірчицею, і отам вон далі, зараз ми вам покажемо, там далі теж я пройдуся фрезою і засіємо гірчицею, поки будемо ждати наших саджанців. Е, також там я показував вам на ділянці, що там у нас соток десять і рядом є ще двадцять соток. Я говорив з всіми сусідами, з хлопцями, хлопець знайомий, я узнав, чий то участок двадцять соток. Е, він вроді би не проти, щоб ми його зайняли. Також, ну от, на наступний рік, по весні, я думаю, ми будемо заганяти туди диски вже, викосимо, будемо далі продовжувати. Тобто у нас вже там буде, тут у нас, зараз я вам все розповім, які у мене взагалі плани. Там у нас вже буде в общому около, наверное, сорока соток. Отако десь буде. Там ще є рядом, я планую там у людей попитати, щоб мені в сусідньому селі, там, де я говорив, що є гектар, е, може оттуда відмов, відмовимося, а зробимо тут отак, у людей поберемо там по десять-по п'ятнадцять соток в одній кучі, бо там е, багато дуже городів, участків. Там участки, вони просто заростають травою. І може там зробимо гектар. А тут, а взагалі у мене було б таке в планах на будуще, е, оце все заставить балаганами і тут а, вирощувати ремонтантну полуницю. Тобто, е, типу як мурана таке, а там іменно бріла і амі. Ну, будемо дивитися. По металу, що я хочу? Я от зараз там поміряю. Тут я точно знаю, що один балаган я буду ставити. На цю Азію я не знаю, як вона себе по весні поведе. Бо, так як я говорив, з болячками вона була і неважно. Тобто бріла і амі це сто відсотків один сюди балаган поставимо. Балагани, мабуть, я буду робити по три шістдесят По три шістдесят і одна рядка буде. Ну, тут ось так ось балаган. Я так приблизно ще шагами при, прикину, і ми будемо знати, скільки тут балаганів стане. Тут даже, наверное, сейчас, щоб не упасти, бо, ну, погодка вообще класна, мені нравится така. Раз, два, три. Отак, три з половиною це буде один балаган. Між ними метр оставляємо, наверное, щоб був. Раз, два, три, три з половиною. Це другий балаган. Тут оставляємо. Раз, два, три. Ну, так, да. Отут у нас буде стоять три балагана. Три балагана поставимо, і в кожний балаган, наверное, получается по чотири рядка. Це у нас вийде, вийде, в кожному рядку у нас буде, наверное, штук по сто. Ну, сто процентів я у підписника буду замовляти е, стакани, щоб досаджувати, будемо дивитися, бо мені не хватить. У мене категорія А плюс, у мене буде, прийде дев'ятсот штук. По триста. Ну, і отак, як я сказав, що в кожному балагані буде по чотири е, рядочка однорядки, по двадцять метрів, через двадцять сантиметрів, наверное, кущики будемо садити, бо мені казали, в однорядку можна через п'ятнадцять, я буду через двадцять. Е, в кожен рядок однорядку виходить у нас сто саженців. В один балаган е, получається чотириста, і в другий чотириста, це вісімсот, і в третій у нас остається сто, ну і ще там, получається, надо триста, будемо дивитися, стаканів. Так як я сказав, буду брати у підписника. По поводу плівки я ж уже сказав, де я буду брати, Планета Пластик. Я созванивався з менеджером. Менеджер каже, не вопрос. Мені прийде новою почтою, так як я, ну, зараз в мене нема часу їздити, роз'їздити, так. А менеджер мені вообще сказав, то есть, ну, щоб не було ніякої підробки, я так, мені підписник посоветував розпитати, спитати. Я з менеджером пообщався, завод у них знаходиться у нас в Ірпіні, тут під Києвом, сам склад знаходиться в Коцюбинську. Він каже, без, без різниці, можемо відправити вам новою почтою, можете приїхати до нас на склад. Е, як бажаєте, я у нього питаю, чи можна там на завод приїхати, подивитися. Він каже, не вопрос, можете приїхати на завод. Е, ну, я думаю, в, в дальнейшем, если нам балаганчики сподобаються, ми будемо заказувати шестисезонку у них плівку, то я тоді вже поїду на завод, попитаю, чи можна там зняти відео для підписників. І, то есть так. Поки що новою поштою. По поводу Аліни, так, у мене були е, невеличкі заблуждення, то есть я сразу ошибся, я сказав, що лабораторія знаходиться Апекс на Західній Україні. Ні, вона знаходиться тут у нас, також в районі Ірпіня. По поводу інвітро і фріго.
Е, Я почитав ще, то есть, в Гуглі, інвітро і фріго — це один той самий матеріал, тільки по-різному вирощений. Е, Матеріал чистий, як кажеться, то есть він без болезней, без нічого, тільки інвітро — це біологічним путем е, вирощений в пробірках. Фріго — це вирощено, ну, просто на ґрунті, ну, на чистому ґрунті. Е, за границею я так вроде би дивився, що це вроде би проводиться гумація землі, тобто обеззараження, і вирощується фріго. По поводу оцієї тіктоковської реклами супереліта в касетах, це лично на мою думку, і я не хочу нікого обідати, це просто маркетинговий ход. Це те ж саме, що, ну, наприклад, фріго мені прийшло, багато хто вираз, виростив фріго, е, не тільки я, наприклад, да, там буду колись там продавати, може, з фріго касетку або там стаканчик, копанку, без різниці. І з фріго я, в мене перший вус пішов, я там раз виростив касетку і говорю, у мене супереліта. Так само і з інвітро, те, що говорить супереліта, це, ну, повна чушь, як на мене. З любої полуниці візьміть саджанець, як вона, якщо вона у вас обеззаражена, ну, то есть без болячок, без нічого, ви всі проводили засоби захисту і виростили посадковий матеріал здоровий, гарний, розпушений, то есть кущик у вас там, ну, чи касетка розпушена, ні одної плямістості нема, нічого, то, ну, я теж можу назвати, що це у мене супереліта. Такого нема вообще поняття супереліта. Є просто саженець, є копанка, є касетка, є стакан. Все. Ніякої супереліти, ну, як на мою думку, не существує. А так ми от з праздника були, чого не знімали відео, у нас дуже багато було замовлень по поводу, ну, ми коптимо зимою. Літом я теж копчу, ну, не сильно, бо літо все-таки є літо, по пошті не можна толком відправити. Ну, деякі там тіктокери відправляють, я не відправляю літом по пошті. Хіба що тут по місту, а так зимою перед Новим годом трохи було заявочок, то робили ми копчену колбаску, м'ясо коптили, курочок людям на Новий год. Також, хто бажає, може подивитися, заходьте в описі до відео буде група Viber. Я там виставляю відосики, яку ми колбаску робимо. В основному ми робимо дрогобицьку, курочок коптимо, ціни у нас адекватні. Так що таке відео. Про гірчицю я не пам'ятаю, вам не сказав чи не сказав. Гірчицю будемо засівати там і там. Ну, а так, в наступному відео ми вже вам е, покажемо метал, плівку. Ну і також той препарат, який, на мою думку, треба в кожну заправочку оприскувача, щоб чи засоби захисту проводити, чи підживлювати, цей препарат треба додати. І в наступному відео ми вам це все покажемо. Так що всім пока!